Вітаю, друзі. Те, що теракти скоєні в Т Ц К і біля Т Ц К, це справа рук Ф С Б, ніхто навіть не має сумніву. Те, що ми бачимо, як інформаційна кампанія розгортається навколо вбивства ТЦКшника на Полтавщині, теж підтримується російськими спецслужбами, може побачити будь-хто, якщо буде аналізувати, як це робиться і хто в цьому задіяний. Але те, що в цій інформаційній кампанії проти України зараз задіяна і народна депутатка України, яку привів у Верховну Раду особисто Володимир Зеленський у складі «Слуг народу» у дві тисячі дев'ятнадцятому році, і це Мар'яна Безугла, я навіть сумніву не маю. А, і коли хтось каже, що вона просто тупа і саме через це не розуміє, що робить, ні, вона все розуміє. Вона дуже добре розуміє і тому погоджується виконувати завдання своїх керівників. Більше того, я не знаю, де саме джойстик від Мар'яни. Хтось вважає, що він на Банковій, але я пам'ятаю, як вона жила фактично на каналах Медведчука. Тому, можливо, є ще один джойстик, і його використовують по необхідності. Але давайте поговоримо про те, як Мар'яша допомогла Ф С Б зараз дискредитувати, атакувати е, З С У, атакувати Т Ц К та як вона прийняла участь в інформаційній диверсії проти Збройних сил. І так, а, депутатка, яку провів Володимир Зеленський в Верховну Раду, пише допис про те, що той військовослужбовець, якого вбили у Пирятині, співробітник Т Ц К, не воював під Бахмутом, як писали про нього деякі джерела. А через обмеження по здоров'ю відразу був призваний в Т Ц К. Пише, до речі, правду, як завжди, але подає дуже влучно і маніпулятивно для того, щоб отримати новий с**. Її підписники не дуже розумо-, розумні, але емоційні, інколи це, до речі, ботоферми, але її це влаштовує. Радісно підхватують це і починають волати про те, що раз не воював у Бахмуті, то варто вбивати, можна вбивати, і взагалі, що це таке? Ну, у них же був случай, як, про який їм розповів кум, брат свата, якому розповіла дружина куми, подруга сусідки, в якій чоловік чув в аптеці біля ринку, де розповідала бабуся, яка це почула на зупинці автобуса десь е, від якихось людей, як Т Ц К розп'яли хлопчика у трусиках прямо на порогу Т Ц К.
І от це показує тільки одне. Ті ж самі слухові компанії, ті ж самі хвилі ботоферм, які були використані росіянами для дискредитації самих українців ще з дві тисячі чотирнадцятого року, зараз використовуються всередині України, але вже для дискредитації З С У і Т Ц К. І тут помітно, що це керовані хвилі. Технологічно все зроблено бездоганно. Я це бачу, тому що я розумію, як це працює. І запитання тільки одне. А чому ж Мар'яша це робить? Тому що ця народна депутатка, яка, ну, як відомо, підтримує Зеленського і є його персональною торпедою, ну, тому що вона атакувала, коли потрібно було Залужного, а потрібно це було Зеленському. Коли треба, то атакувала Сирського, а це було потрібно знову Офісу президента. Коли треба, атакувала військових для того, щоб їх дискредитувати і зняти всі питаннячка, для того, щоб які з'являлися у суспільства, що це не Зеленський провалив всю кампанію, зірвав мобілізацію, зняв успішного головкома, фактично особисто втручався в питання війни, і через це ми маємо зараз ту ситуацію, яка є на фронті. Ні, це військові погані, це вони у всьому винні. Так от, і вона каже, робить такий допис, але найцікавіше, що згідно цього допису притягнути її до відповідальності нема за що. Чому? Тому що там нема нічого такого, за що можна зачепитися, якби, що вона підбурює до чогось, ще щось, але вона розуміє, добре розуміє, яку хвилю емоційного хейту, а також яку хвилю м- ненависті, яке роз'єднує суспільство, вона запустила. Тому ані Д Б Р, ані Генпрокуратура, ані С Б У не будуть їй займатися. І не лише тому, що їм забороняє Офіс президента, хоча ми це добре розуміємо. Офіс президента дає команди, кого можна чіпати, кого не можна чіпати. Ну, наприклад, коли Офіс президента, а я не маю сумніву, що це Офіс президента дав команду С Б У слідкувати за журналістами Бігус.Інфо, бо хто ще може дати команду таку С Б У? Ну, скажіть, може там е, дав хтось інший, ну, наприклад, не знаю, е, може, Анал або Яременко? Ні, він не має такого впливу. Це або Зеленський, або Єрмак, або Татаров. Більше ніхто накази С Б У, а саме Малюку, дати не може. Всіх інших Малюк пошле. Так от, повертаючись до наших баранів, а саме до Мар'яни Безуглої, можна гарантувати, що вона дуже добре розуміла, що спровокує черговий, ну такий потужну, такий свару, який ще більше буде розколювати суспільство, вносити дестабілізацію в ситуацію і, до речі, знову нічого не каже про відповідальність людини, яка згідно закону відповідає за мобілізацію, за все, що відбувається в Т Ц К, а це Зеленський. І те, що вона зробила, коли запустила про те, що, бачите, Він не служив в Бахмуті. Так що, це дозволяє комусь вбивати? Ні. Але вона навіть не написала нічого про це. Більше того, вона добре знала, що робить, або знали її куратори, а вона просто погодилася. Це не важливо. Важливо, що вона виконала завдання. Питання. Це завдання їй далі в офісі президента чи на тих каналах, люди з тих каналів, де вона сиділа у Медведчука. Не знаю, відповіді немає. Ні, можна сказати, що вона абсолютно безглузда, безугла депутатка. Але ж, ну ми розуміємо, вона так, не найвища розумова особа в, цих, в цьому монозброді, але, ну, відверто кажучи, вона розуміє, що робить. І, до речі, добре розуміє наслідки, але погоджується. В обмін на що, не знаю. Це може бути що завгодно, але задуматись про це треба. І головне, що в цій ситуації російські спецслужби задоволені. Більше того, вони беруть це, розкидають по ЗМІ і в Україні теж, і по своїх каналах телеграми анонімних теж, які маскуються успішно під українські, і розкидають це по всіх своїх говорячих головах. Українці беруть цю інформацію, тягнуть в український сегмент інтернету, і після цього ми маємо те, що маємо. Мар'яша виконала завдання. Більше того, а коли я таке бачу, в мене єдине запитання. А це згуртовує суспільство чи розколює? І якщо мені хтось доведе, що це згуртовує суспільство під час війни, особливо коли ворог наступає, його зупинити не можуть, мобілізація зірвана, не можуть зібрати людей для захисту, а таке реалізується, і ніхто на це не реагує, то я розумію, якщо зіроньки загораються, то кому це потрібно. І зробила це Мар'яна Безугла. Мар'яна, яка керується особистими своїми інтересами, але погоджується виконувати завдання, які їй дають. Хто дає, не знаю, але те, що дають їй в офісі завдання, впевнений сто відсотків. І, до речі, не лише по чутках, а й тому, що це розумію і знаю. Це моя особиста точка зору. Окремо можу сказати, що довести це зараз неможливо. Але після зміни влади цим питанням будуть займатися. Я можу гарантувати це на сто відсотків. І коли доведуть, мені цікаво, як буде дивитися в обличчя українському суспільству Мар'яна Безугла, яка приклала багато зусиль для того, щоб послабити Збройні сили, дискредитувати військове керівництво і військовослужбовців, і фактично розколює системно суспільство і далі.
Просто цікаво не тільки, як вона буде відповідати, а як вона буде дивитися в очі людям. До речі, і тим людям, яких вона пропонувала розстрілювати своїм законопроектом ще навесні двадцять другого року. Пам'ятаєте це? Саме вона пропонувала розстрілювати солдат на фронті без суда і слідства. Це її ініціатива. І це вже тоді починало розколювати суспільство і армію. Вона системна в цьому питанні. Підсумовуючи взагалі ситуацію з, з реакцією суспільства на теракт в Рівненському Т Ц К, на вбивство ТЦКшника на Полтавщині, на ще один вибух біля Т Ц К, можна констатувати, що цей бій в інформаційній війні ми програли. Програли, хоча могли не лише виграти, а взагалі не допустити, щоб таке сталося. Взагалі треба визнати, що мовчання Зеленського, а він мовчить, наче води в рот набравши, і нічого не говорить, а, показує, що він боїться цієї теми. Боїться і не чіпає. Він не коментує її взагалі. І мене це відверто дивує. Дивує, тому що Зеленський повинен, як верховний головнокомандувач, вже щось сказати, а вже третя доба, як він мовчить. Тому така ситуація сталася завдяки тривалим діям влади. Це не про мовчання, а про те, що ми програли цей інформаційний бій. Про тривалим діям влади по дискредитації військових, по співробітників Т Ц К та військового керівництва, ігнорування проблем, відмова від їх рішень, зрив мобілізації та відсутність реакції на бусифікацію а, призвели до таких результатів. Черговий раз переконався про влучність приказки про армію левів на чолі з бараном, яка ніколи не може перемогти. І черговий раз переконався, що коли левів прибирають, особливо з очільників, то залишаються серед очільників тільки барани, навіть якщо вони верховні головнокомандувачі. І це ганьба. Ганьба. Зеленський мовчить по цих трагедіях, говорить про все, що завгодно, його персональна торпеда атакує Т Ц К, вносить, що розколює суспільство, про згуртованість можна навіть не згадувати, а головне, Ф С Б виконала успішну операцію, фактично розсваривши суспільство ще більше, а зараз ще ви почуєте, що люди бояться йти до Т Ц К, тому що там взривають. І це історія, яка показує, як системні дії влади, помножені на виконання спецоперацій ворога, приводять к катастрофічним наслідкам для України. Це треба виправляти. Негайно. Ні. Це треба було виправляти негайно ще вчора. А часу залишається замало. Тому Зеленському час не тільки реагувати своїми вечірними гундосиками, а й ще й робити все можливе і неможливе для того, щоб змінити ситуацію. А для цього треба зайнятися мобілізацією, виписувати мотиваційні кампанії, займатися поновленням, відновленням і нормалізацією ставлення до Т Ц К, закрити рота своїм торпедам і змінити вектор інформаційний, який зараз є у Банковій. Але чи будуть робити ті, хто орієнтується на вибори більше, ніж на перемогу? Маю великі сумніви. Дякую, що подивилися. Дякую, що не забули підписатися, прокоментувати, поширити відео і поставити вподобайку. Дякую, що підтримуєте З С У і пам'ятаєте, що поки є З С У, є Україна. Не буде З С У, України не буде. Тому приєднуйтесь до З С У, допомагайте З С У, донатьте З С У, підтримуйте З С У. І все буде Україна. Па-па.